Жіночка пише повідомлення в соцмережі. Дівчино, ви так часто заходите на мою сторінку, що я не можу зрозуміти. Ви коханка мого чоловіка чи дружина мого коханця? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. На прийомі у чаклуна жінка благає. Поверніть чоловіка, до дівки молодої втік, а дітей троє, тяжко мені з ними. Гаразд, давай триста доларів, поверну тобі чоловіка. За кілька днів жінка знову приходить. На ній обличчя немає. Вся розпатлана, руки тремтять, в очах жах. Чаклун. Ну що, я бачу, чоловік не повернувся. Повернувся, та тільки перший, якого я поховала вісім років тому. Йде прем'єра в театрі, але чоловікові глядачеві весь час заважають розмовою дві пані, що сидять за ним. Вибачте, обернувся він до них, я не можу почути жодного слова. Ви тільки подивіться на цього нахабу, обурилися жінки. Те, про що ми говоримо, вас абсолютно не стосується. Дід Петро зібрався помирати. Помився, випив чарку, одягнув новий одяг і каже дружині: як помру, то в труну обов'язково поклади мені Біблію. Звісно, покладу, як скажеш. Потім дід випив ще одну чарку. А знаєш, ще поклади Коран і Тору. Дружина здивовано. Оце тобі навіщо? Дід випив ще одну чарку. А так, про всяк випадок не завадить. Чоловік, щоб затягнути в ліжко дівчину, в принципі, здатний на будь-яку підлість. Переплюнути його може тільки дівчина, яка твердо вирішила вийти заміж.